Sherman Firefly. Це історія про те, як взяти нормальний танк Шерман і зробити з нього британський танк. Але ні, ви не подумайте, я людина специфічна і британське все я люблю, хоч воно і дивне. В даному випадку британці поставили свою гармату на самий звичайнісінький катаний Шерман. І з якогось біса умудрилися зробити так, що у нього стало мінус 5 кутів униз. А, навіть мінус 4. Нічого собі, оце я вас обдурив. Так, у нас мінус 4 градуси вниз, і вони вкрячили сюди 17-фунтовку на суцільних снарядах. Ну, хоча б перезарядка у нас залишилась більш-менш адекватна, на експертах менше 7 секунд. Як ця штука грається, поїхали подивимось. А і в сетапі, звісно ж, мій улюблений Spitfire. Починаємо зі снігової долини. Поїхали, я думаю, через точку С, ми в топі на 4,7. Наш топовий снаряд суцільний пробиває 190 мм. У нас більш-менш адекватно крутиться башня. Що ж, непогано, хоч щось у цього танку є. Але так як це 17-фунтовка, то, звісно ж, ні про який стабілізатор мови немає. Ну і з такою перезарядкою менше 7 секунд, боєукладка у нас першої черги 5 снарядів. Ну а далі буде довше. Також із незвичайного для Шермана це, напевно, накладні траки, яких тут доволі багато, особливо по бортам. Куди він поїде? Один об'їжджає зліва, один справа, да? Критичні. І мені кінець. <laughs> А, КВ-1С просто чекав, коли я відстріляюся. Ну, ВЛД прямо, а що робити? Отак от. Ну і все, а наш суцільний не задамажив. Ну, поїхали ще раз на дублері, ну я не знаю. Ех, британська 17-фунтовка. Так-то непогана гармата, і пробиття непогане, і балістика непогана, і перезарядка адекватна, і все нібито добре. Але дамагу, ви ж розумієте, на суцільних немає і бути не може. Ну а траки нам накладні, <laughs> накладай не накладай, а все-таки на 4,7 Шерман навіть катаний уже не танкує. Ну хіба що може на якійсь дуже великій відстані. О. Привіт. А заряджаючий. Не пробив КВ. 190 пробиття, я тримаю в курсі просто. Ух ти, я танконув, нічого собі. На тобі в полку. Не дивлячись на те, що у нас 190 пробиття, так як абоба, то все одно всякі кавешки будуть жити без якихось проблем. Ти ж не проб'єш мене. Я знав.
Бамс. Кінцева для тебе. Ну, 34-ка хоча б лопається, уже приємно. Опа. О, снаряд пройшов наскрізь! Ха-ха-ха-ха. Прикол. Навідник. Окей, навідник так навідник. Ви бачили, як снаряд пройшов наскрізь нього? Ну все, заховалась 34-ка, буде о боже, ламати. Ремонтувати. Зламати я йому вже зламав ту казну. А він її буде ремонтувати. Так, тут у нас ще хтось. Ну, давай, покажись. Треба якось рятувати нашого Черчилля. На. От так. І там ще десь таке, як зенітка була. Навідник казна. Окей, цього добили. Це була 34-ка, але це була таке, як не та 34-ка, яку роздамажив я. А де моя недобита? Ага, чую ось тут. Слухайте, ну другий виїзд уже більш вдалий. Якось навіть якісь фраги зробив, навіть пожив трохи. А що, а цікаво грається цей Шерман. Єдине, напевно, що мені прямо дуже не подобається, це мінус 4 вниз. Ну хоча б мінус 5, якби було. О. Привіт. Ну і знову дамаг не ідеальний. А в нього навідник живий, чи що? А, його добили. О, допомагатори, блін. Дуже дякую. Заднього ходу у нас, блін, немає, мінус 5. На жаль, на 4,7 на Шермані вже треба позиціонувати себе дуже уміло, бо інакше буде боляче. Заднього ходу немає, броні немає. Оу. А, в мене кутів нема. Хе! А, не опускається гармата. Ха-ха-ха. Я з Браунінга не пробиваю зенітку, да? От класно. Як же круто. Десь зліва ще танк якийсь їздить. Блін, а що за бій такий? Людей немає в катці. Я то думаю, що я за весь бій майже нікого не бачив. О, зенітка вистрибнула. Прикольно.
Я щось не розумію, що з цим боєм не так. О. Привіт. Асіст. Інвул. Все ще інвул. О, можна вбивати. Ха-ха. Смішний чел на 34-ці. Тут десь іще одна зенітка, яку зараз уб'ють, я не встигну, да? Не встиг. Ех. А так хотілося. Ну, тим не менше, 5 фрагів, 4 асісти. Непогано, враховуючи, що бої були 2 на 2 каліки. Навіть он щось пофармив трошки. Прикольний танк, прикольний Шерман, але, блін, від рельєфу дуже складно з кутами мінус 4. Це навіть гірше, ніж у радянських танків, там у яких хоча б мінус 5. Друга наша катка буде на Карелії. Я провтикав глянути, скільки було очків відродження, тому я не розумію, куди нас закинуло. Але Читолей це 4,7. Це також, здається, 4,7 та 14, чи це 5,0. Чину 2 4,7. Ну, таке ніби або топ, або майже топ. Ну і бої хоча б повні, майже. Ой, здається, я дарма так поїхав. Як поїхав. Я хотів трохи не сюди, але забалакався дуже сильно і поїхав не туди, куди збирався. Ну нічого, будемо викручуватися з того, що є. Ага, кутів уже не вистачає. Ой, який зручний Шерман. Кайф. Сковорідочка. Думаю, що вона неуязвима. Ага. Я то своєю гарматою проб'ю. Бамс. Прямо в полку. Сюди я, напевно, не закину, да. У мене занадто гарна балістика, щоб так закидувати. Хтось під'їжджає. Тут вони і на горі вже позиції позаймали. Ага, мені висоти не вистачає. О, побачив. Та сушка. Якби не спалах від його гармати, я ніколи в житті його там не помітив би. О, тут якийсь танк. А, у мене ж Браунінг не підіймається високо, я забув за це.
Нічого собі, як це 34-ка танкує все. О! Хе, привіт. Нормально мені закинули. Ну, на жаль, літак обрав мене своєю ціллю. Так, окей, тоді беремо Spitfire, і якщо цей 335-й ще не здох, то треба його обов'язково покарати за це все діло. Давай, скотиняка, де ти там є? А щось його й не видно. Я за кілфідом не спостерігав, тому, скоріше за все, йому просто вже кінець прийшов. О, бачу. Я, напевно, не влучу. Ну, тільки зачепив легенько. О. Hello. Фоккі Вульф. Критичні. О! В мене союзник врізався! <laughs> Слухайте, ДТП – це дорожня транспортна пригода. А у нас виходить повітряна транспортна пригода. ПТП. <laughs> Так, у нас сталося ПТП. <laughs> Ой, <laughs> це було смішно і весело. Поїхали в наступний бій. Карта Східна Європа, але дупа списку. Ой, ми на 5,7. 5,7 означає, що якщо проти нас німці, то це тигри, це пантери. Ну, принаймні пантери Д. І так, німці проти нас. Але в чому кайф Шермана Firefly? Та в тому, що ні тигри, ні пантери для нас не проблема. Ми будемо пробивати абсолютно все. Головне, щоб мені ось тут зараз вистачило кутів. А, вони прямо отут всі. Угу, я зрозумів, окей. Вони прямо отак вирішили. Блін, 34-ка і кавеха. Бамс. Ну, дамаг, як для суцільного снаряду, в цілому, напевно, навіть непоганий. Критичні, двигун, трансмісія. Мені дуже сильно не вистачає кутів. Але завдяки тому, що снаряд пробиває навіть під отакими дикими кутами, то навіть так більш-менш окей.
Ну що ж, не дивлячись на деякі... Ух ти, як я йому з розкачки жахнув. А не дивлячись на деякі недоліки, блін, да приємно грається танк. Хоча я, напевно, предвзятий трохи, бо я люблю британців. Як би там їх не обсирали, але мені подобаються британці, і нічого з цим, напевно, уже не зробити. О, подивіться, під яким диким кутом я 34-ку ваншотнув. Ха-ха. Ой, а це звідки? А, це в борт було. А, серед усіх цих трупів був іще один живий. Ну окей, про нього інфи в мене не було, але навіть так три фраги нагло торгував мордою, ліз уперед і три фраги зробив. Давайте ще на голову комусь скинемо 500-фунтовку і, може, навіть якусь авіацію збриєм. Там якраз он у небі ціла купа літаків. Хоча, на мене одного це навіть забагато. Тим більше Thunderbolt мені явно не помічник. Цей про мене не знає, да? Не знає. А що? Що? Що це було? Чи... А, він мертвий, напевно, вже був. Бо я побачив, як снаряди просто наскрізь пройшли. Не долетить бомба, напевно. Долетіла, але зенітка якраз була інвульна в цей час. Мені як утопленику, блін. А дамаг де? Іспани сказали, не будемо дамажить, да? Ну, яку насрати на мої двадцятки. Прикольно, в балансі. Ну, я бачу, що зенітки мене дуже люблять, ну вже як буде, так і буде. Та що ж таке, а? Я щось не розумію, що відбувається. Да, зенітка влучила з велетенської дистанції, а мої снаряди таке, як навмисно облетіли силует ворога і полетіли далі. Угу. Карта «Покинутий завод» 130 ОВ, тобто ми всередині списку, це 5-3, здається, чи 5-0, щось типу того. Ну, не знаю, поки що на цьому Шермані грати не сказав би я, що якось боляче. Єдине, напевно, це мінус 4 вниз. Оце єдине, що мене турбує, але якось нібито не дуже і критично. А, ну а ще він повільний доволі таки.
О, М44 вже стоїть, чекає. Ну, прямо в маску. От якби я із фугасниці отак комусь влучив, я не задамажив би ніколи. Навіть можна не сподіватися. Було б просто влучення, а максимум кулемет зламався б. Ну, а мені ж ваншот. Ну, блін, я не очікував, що вже там буде стояти М44. Понаводили, блін, фугасниць сраних. Ну, а Шерман що? А Шерман повільний, а Шерман нікуди не встигає на позицію першим. А я щось задумався, забалакався. Та й їду собі потихеньку. Так, окей. Бамс. Гусениця. Це ще одна М44 там розкарячилась. Давай, до побачення. І там іще хтось є, да? А де він там? Десь там? Ні? Ага, добили. І та М44 до сих пір там стоїть, робить фраги, да? Ось вона. Скотиняка. Давай постійно трансмісії. Давай-ка ми йому отак ще впаяємо. Влучення. Блін, я фугаси з собою не взяв. Снаряд зник. Як же класно, коли снаряди зникають. О! Угу. Ну, поки в мене там на екрані був весь цей пірдьож, звісно ж, я нічого не побачив. Угу, М44 добили. О, тут ще хтось є. Японяка. Ламаємо йому башню повністю. Ще й командира туди ж. Скільки в нього екіпажу? 28 людей. Добиваємо 34-ку. Отримуємо також асіст за чину 2. Ну от знову, трошечки зібрався з думками, зіграв обережніше і, будь ласка, пішли фраги, асісти. Яка не яка ефективність. А то я перший виїзд щось трохи заснув. А, ну, ще треба, напевно, сказати те, що у нас приціл непоганий. Не те, щоб панорама, але дуже непоганий. X1 режим зручний, комфортний. Ну і зум доволі сильний. Дозволяє кудись якось більш-менш на відстань постріляти. Та блін, кайф танк. Дійсно кайфова тачка. Ну як кайфова? Кайфова достатньо для британців.
Бонжур. КВшки для нас настільки не проблема. Та для нас і тигри не проблема. З нашим снарядом для нас навіть у дупі списку немає цілі, яку ми не пробили б. Зенітка. Я ніфіга не бачу. Якого біса у мене Браунінг не дамажить? Ще одна зенітка з'явилась. А ось і зенітка. І добиваємо з Браунінга. От ще фраг. Ну все, я думаю, їм кінець. Уже половина лівнула. Вони затиснуті на респі. Очки потихеньку капають. Чую танк ось тут. А, да? А це звідки? Зліва виїхав Шерман якийсь. Звідки він там взявся? Ну що ж, по Шерману Firefly все, в принципі, зрозуміло. Катаний Шерман, який у топі ще іноді своєю ВЛДшкою може там щось трошки танконути, але, повірте, краще не підставлятися. Чудова гармата з нормальною перезарядкою, нормальним суцільним снарядом, у якого, ну, умовно нормальний дамаг. Він все одно буде вас підводити іноді, але в основному дамажити він буде. Та й в цілому танк у більшості моментів все-таки приємний, але і не без недоліків. Звісно, мінус 4 вниз, немає заднього ходу, Браунінг не підіймається, ну але це те, що є у всіх Шерманів, окрім кутів схилення гармати. Ну і нам не страшно зустрічати всякі тигри, пантери і тому подібне, ми це все будемо пробивати, бо 190 пробиття. Так що в цілому танк мені сподобався. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.